Hiratello on the beat.
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати дитячий квадроцикл CFORCE сто десять синій. Довгоочікуваний молодіжний квадроцикл від сі еф Moto знаходиться прямо в нас. Найкращий шлях для дітей, щоб розпочати свою мандрівку на чотирьох колесах у веселій компанії та безпечному оточенні. Завдяки спортивному вигляду, блискучій продуктивності, універсальним дисковим гальмам та портфоліо функцій безпеки, CFORCE сто десять піднімає планку серед молодіжних квадроциклів. Батьки можуть налаштувати зв'язок з приладовою панелью квадроцикла CFORCE сто десять за допомогою застосунку сі еф Moto Youth, з'єднавшись через Bluetooth. Стежте за станом транспортного засобу в режимі реального часу, налаштовуйте геозонування і реєструйте час поїздки, і все це зі свого смартфону. Інтерфейс користувача застосунку сі еф Moto Youth простий і зрозумілий, завдяки чому дані про безпеку транспортного засобу та керування завжди у вас під рукою. CFORCE сто десять забезпечує стабільний передбачуваний крутний момент, ідеальний для того, щоб водії могли відчувати впевненість під час навчання керуванню, а легкий корпус забезпечує чудову якість їзди. Простий надійний двигун внутрішнього згоряння потребує менше обслуговування і забезпечує кращу маневреність. Електронна система впорскування палива не лише забезпечує економію палива та частіший вихлоп, але й мінімізує проблеми із запуском двигуну взимку і спрощує експлуатацію. Тип двигуна сто десять кубічних сантиметрів. Система впорскування еф і інжектор. Об'єм паливного баку шість цілих сім десятих літрів. Споряджена маса сто тридцять кілограмів. Висота сидіння шістсот вісімдесят п'ять міліметрів. Мінімальний дорожній просвіт сто десять міліметрів. Колісна база тисяча двадцять міліметрів. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Вік від десяти років. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі вашої дитини. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Дідов. Для уточнення характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.
Hiratello on the beat.